Всім доброго дня! Значить, сьогодні я вам показую, що ми робили з дітками на уроці, для тих, кого не було на уроці або через тривогу не зміг бути присутній. Отже, ми сьогодні з вами згадуємо, що таке робота на відстані, що таке створення онлайн-дошки Jamboard, і кожен з вас сьогодні зробить невеличке завдання. Тепер, що стосується презентації, то на сьогоднішньому уроці ми розглядали, як ми можемо разом з дітьми спілкуватися на відстані. Це всі нам знайомі приклади спілкування. Далі, обов'язково ми переглянули, як ми можемо реагувати на будь-яке спілкування, так, як ми можемо створювати будь-які інтернет-спільноти. Далі, як ми можемо дотримуватись правил безпечного мережевого спілкування. І після цього ми з дітьми перейшли до роботи із додатком Google Jamboard. Значить, посилання для вас у вашому класі, воно у вас є. Перше, воно у вас є як приклад, ну і, звичайно ж, і відео. І друге, це вже є копія, де кожен з вас має виконати роботу так, як я вам зараз її покажу. От такий вигляд я показувала дітям. І це питання є, на які дітки мають дати хоча б для себе такі невеличкі відповіді. Тепер переходимо до роботи з додатком Google Jamboard. Отже, ось це той приклад, який ми з дітками розбирали, як ми можемо працювати з нашою дошкою. Але не забувайте те, що кожна дитина, працюючи онлайн, я для дітей над однією дошкою, ми з ними, але для кожного ось буде у нас є сторіночка, яку я вже створила для 20 дітей, так? А для четвертого класу одна сторіночка, для четвертого А класу це буде два приклади, це буде перша та друга підгрупа. Кожен для себе, якщо у нас перша сторіночка вже зайнята, хтось на ній вже писав, значить перемикаємось на іншу, переходимо і працюємо далі. Як ми з вами це все робимо? Я вам зараз показую це все на прикладі. Отже, ви відкрили посилання там, де в нас є копія, так, українські народні музичні інструменти. Тепер я хочу вибрати перше тло. Я вибираю, так само робите і ви, вибираю. Натискаючи, якщо в мене є або ось цей приклад, або вибираючи тло, я хочу, наприклад, таку зробити, так, фон, але він мені, ну, наприклад, не подобається, то додатково я вже для себе завантажила через пошукове віконечко Google перекладача, який фон мені потрібен. Зараз я Ви також його можете побачити. Звичайні фони з музичними інструментами. Я, наприклад, вибрала ось такий, так, або музичний якийсь фон. Він у мене відкривається і додається до мого віконечка. Тепер я його або розтягую, так, але він у мене тут не розтягується, тому я маю працювати далі. Тепер, для того, щоб мені підписати тему моєї онлайн-дошки, я пишу, наприклад, ставлю ось тут нашу крапочку, так, і, наприклад, хочу ввести текст. Натиснула, натискаючи на букву Т текстове вікно, потім натискаю. І тепер я пишу музичні або струнні музичні інструменти. Так, бачите, яке у нас віконечко. Тепер я його розтягую по всьому своєму віконечку і змінюю і вид, і надпис. Натискаючи лівою кнопочкою, виділила. Тепер вирівнюю я по центру. Далі вибираю я, наприклад, ось такий червоненький вид. Так? Далі стиль, наприклад, ось такий, але я тепер його роблю ось так на середині. Але ще раз повторюю, я його розтягую для того, щоб воно гарніше виглядало. Наприклад, ось так. Гарно, ну тут у нас є буквочка трішки. Ось так, нехай так. Не збільшую я сам текст, нехай так буде, воно нормально виглядає. Тепер, після цього я маю обрати якісь струнні музичні інструменти. Для цього я натискаю плюс, відкриваю нову вкладочку, пишу струнні музичні інструменти і вибираю, переглядаю, що в мене є, так, або, наприклад, я одразу натискаю на зображення і вибираю, що мені подобається. Наприклад, бандура. Так? Я, натискаючи назад, зараз хвильку. Так, я, натискаючи на бандуру правою кнопочкою мишки, раз. Далі зберігаю зображення. Це зображення я зберігаю на робочому столі. Чому? Для того, щоб мені дуже швидко я могла орієнтуватися. Далі. І після цього я маю знайти якусь інформацію про струнні музичні інструменти. Так? Так. Наприклад, цікаві відомості про бандуру.
Enter. Для прикладу, так? Отже, тепер я відкриваю усі, пам'ятаєте, так? Ми з вами розглядали, наприклад, ось роздруківка цікаві факти про бандуру. І можу, наприклад, для себе перечитати і вибрати, наприклад, один із найдавніших українських народних струнно-щипкових інструментів родини лютневих. Далі. Так. Бандура була улюбленим інструментом козаків. Перше письмове свідчення про появу бандури на землях України датується 1580 роком. Нині бандура – це сольний та ансамблевий інструмент. Наприклад, ось такі цікаві, наприклад, факти. Так, можу керуватися якимось іншим видом, так? Але світоч це є додаток до ваших книжечок. Так, ну, наприклад, перше письмове свідчення, так, це те, що ми тільки з вами шукали, так? Ось вони є. Так, тепер я відкриваю свою, так, ось, так, приклад, струнні музичні інструменти. Тепер сюди я додаю зображення. Це зображення в мене є на моєму робочому столі, тобто це бандура, так, відкрити, обираю. Наприклад, ось вона, бандура, так? Можу там її трішки отак от або розтягнути, або ще так. І тут, наприклад, я пишу, я натискаю буквочку Т, і ось тут під бандурою я пишу бандура. Бандура. Так, розтягую її, або, наприклад, ось так. Можу ще її так перевернути. Так. Наприклад, бандура. Тепер виділяю іншим кольором текст. У нас тут є синій, фіолетовий, зелений, наприклад, ось такий. Так, бандура. І тепер я пишу цікаві факти про бандуру. Так, зараз перегляну, який у нас час. Скільки у нас вже 8 хвилин, у нас відео може записуватись 10, тому швиденько я дуже показую. Отже, бандура. Цікаві факти про бандуру. Трішки підтягнула доверху, є, так? І тепер буквочку Т натиснула, відкрила те, що я знайшла цікаві якісь факти, так? Так, копіювала, відкрила свій приклад і вставила його. Так.
Ось, є Ctrl. Так, бачите, що це такий великий та громісткий якісь факти. Я його раз виділила одразу, його не перевертаючи, так? Це мені джерело, наприклад, воно мені не потрібно, де я його знайшла. Тепер виділяю цей текст і, наприклад, роблю, ну, давай, виділяю. Так, виділилось. І тепер натискаю, наприклад, ось таким чорним, так?